Всіх діток я попрошу сюди наперед. Перші лавки — це ваші. Я буду мати коротеньке слово до вас, але більше буду говорити до батьків. Хочу сказати, дітки, що ми любимо вас. І батьки вас люблять, і ви дуже цінні для кожного. Навіть якщо батьки вас сварять, то це з любов'ю, тому що вони люблять вас. Сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили, пороздумали про молитву. У мене запитання до вас. Розкажіть, як ви молитеся? За кого ви молитеся? Які слова в своїй молитві ви промовляєте? Чи ваші батьки за вас моляться? Ви чуєте, як ваші батьки за вас моляться, чи ні? Хто чує? Не стидайтеся, скажіть. О, молодці. А ви молитеся? Хто молиться? За кого ви молитеся? Про що?
Мир.
За мир. За дідуся і бабусю. За здоров'я. Молодці. Молодці. І за хворих, і за тих, кому погано. Знаєте, Христос навчає нас, щоб ми молилися також і за своїх друзів. Ісус молився за учнів своїх, і Він називав їх друзями. За друзів ви молитеся своїх?
Так.
Молодці. Сьогодні наша молитва буде особлива. Ми будемо дякувати за всіх нас, просити Господнього благословіння, але є ті дітки, яких сьогодні немає серед нас, які захворіли. Кого сьогодні немає серед нас?
Натана.
Андрійка нема.
Натана.
Натана нема.
Кесії.
Кесії нема.
Лілі.
Лілі нема. Вітусі нема. Домашовці захворіли, напевно, всі. Сьогодні наша молитва буде особлива за Іринку. Пам'ятаєте Іринку? Вона була тут з вами, ось її батьки, дядько Андрій, тетя Люда. Іринка захворіла важкою хворобою. Знаєте, за останні дні в неї знайшли важку хворобу лікарі, цукровий діабет. І ось вона пролежала певний час в лікарні, сьогодні відпустили додому. І зранку вона з батьками зібралася прийти сюди. Але різко піднявся цукор. Вона не змогла цього зробити. Тому сьогодні наша молитва буде за тих, кого немає, за наших друзів, за наших близьких. Пам'ятайте про це, добре? Зараз я ще буду мати слово до дітей, але за те, що ви такі чемні дітки, я маю для вас подаруночок два. Ось Руслан, він старший, візьме це синім. Ти гарно, чемно розділиш поміж хлопцями, добре? І Настя, вона старша, гарно розділить поміж дітками. Ви будете уважно слухати, а я ще коротеньке слово, батьки, до вас. І ми будемо молитися.
Прошу дати на екран Євангелію від Матвія, 19 розділ. Слово, яке підбадьорює нас, як батьків, яке заохочує. 13, 14, 15 текст. Буквально декілька важливих речей я би хотів, щоб ми сьогодні запам'ятали. Тоді привели йому, тобто Ісусу, діток, дітей, що поклав на них руки і за них помолився. А учні їм докоряли. Ісус же сказав: «Пустіть діток до мене і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». І Він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Брати і сестри, давайте увагу свою звернемо на декілька слів, буквально на дієслова. Перше. Привели діток. Євангелисти описують цю подію і говорять, що матері привели дітей. Вони вважали це особливим пріоритетом свого життя. Вони не читали це в Писанні, їх цьому ніхто не навчав, ніхто до цього не закликав. Але вони були глибоко переконані будь-якою ціною привести їх до Ісуса, щоб Він за них помолився і поклав руки на них. Дорогі батьки, брати і сестри, саме найцінніше в нашому житті, що ми можемо зробити для наших дітей. Так, важливі земні речі, дати їм, можливо, освіту, подбати, можливо, житло, всі інші речі. Але найважливіше – привести їх до Ісуса. Це саме цінне, що ми можемо зробити, бо всі земні речі з часом пройдуть. І воно не буде мати жодного значення. Але буде значення мати те, що ми кожен приклали те старання, були ось тим хорошим прикладом привести дітей до Ісуса Христа, щоб вони отримали прощення і спасіння. Щоб коли прийде той час, і церква буде забрана, щоб ми там всі були разом. І знаєте саме цінне? З нашими дітками, з нашими рідними, цілою сім'єю. Оце пріоритет. Оце саме важливе. І це наше пряме завдання. Не просто так те слово написано тут, що хтось собі захотів написати. Воно важливе, воно живе і діяльне. І воно нас закликає до цього.
Звичайно, були ті люди, які не розуміли цього. Це не фарисеї, це не безбожники, це самі ближчі учні. І євангелисти описують, що Христос обурився на них. І каже: «Не забороняйте». Так, можливо, вони шуміли, можливо, плакали, можливо, їх було багато, хтось хотів, хтось не хотів, можливо, створювали якийсь шум. Учні на це відреагували. Христос обурився і насварив на них. Так, будуть перешкоди. Будуть багато перешкод в нашому житті. Можливо, не люди. Можливо, щось інше. І завжди можна знайти причину. Але нехай це не буде причиною в нашому житті. Всякого часу дітей приводити до Ісуса. І Він руки на них поклав. Євангелисти описують, що Він взяв на руки, пригорнув, обгорнув. Не всякого часу Христос клав руки. Ми читаємо, що Він говорив, Він наказував, Він вздоровляв, просто проговорював слово. Але в цей момент Він поступає чуть-чуть по-особливому. Він поклав руки на них. Це щось особливе. Пам'ятаємо той момент, коли жінка прийшла і доторкнулася до одежі тільки і вздоровилась. Це особливе благословіння. Тому в цей ранок ми будемо молитися за наших дітей. Будемо просити Господнього благословіння, щоб Він свої руки, свої благословляючі руки поклав на наших дітей. Поставив свою охорону. Тому що ми живемо в особливий час, де викликів більш, ніж потрібно. Раніше так не було. Раніше був один виклик: дітей не пускали в церкву. На сьогоднішній день набагато більше. Комп'ютер, телебачення, інформація, тільки відкриваєте і вам вривається. Наша особлива молитва за підлітків, які вже підростають, які починають закохуватися. Наша молитва за них, за наших дочок і синів, щоб Господь поблагословив, дав сім'ю, щоб створив сім'ю за своїм принципом, Щоб потім нам не прийшлося молитися за чоловіка і за жінку, що він неправильно себе веде, п'є і так далі. Сьогодні цей час і вже просити і молитися. А Бог має рішення. Якщо нема тут, Він може привезти. Він знає, як це зробити. Справа наша – молитися, просити і довіряти. Нехай в цьому нас Господь поблагословить. Я прошу всіх встати. Дітки, прошу наперед. Підійдіть сюди. Брат Анатолій. І ми будемо молитися за вас. Ходи, Лука, ходи, ходи, ходи ближче. Підходь. Молимось, любі брати та сестри.
Ласкавий Боже, ми дякуємо Тобі зараз за те, що Ти Бог чуючий, Ти Бог живий, який відповідаєш на наші благання, прохання. Ти знаєш, Ти чуєш. Любий Господь, ми ось стоїмо, і перед нами цвіт нашої церкви. Любий Господь, Твоя ласка, Твоя добрість до нас, Твоє благословіння, яким ми безмежно раді і тішимося з того, що ми маємо діток, Господь. Це Твоя добрість і милість до нас, до наших сімей, до матерів, до батьків. Зараз ми в ім'я Ісуса, ми благословляємо їх, Господь. Коли вони зараз підуть на недільну шкілку, Господь, щоб це був добрий час, як для їхнього серця, так і для їхнього розуму, коли вони могли збагнути Твою правду, Твою істину, що це найцінніше, це найважливіше, що вони зможуть взяти з собою в життя. Тому що це допоможе їм і завтра, і через місяць, і через рік, і на майбутнє їм допоможе робити правильні рішення в їхньому житті. Господь дорогий, просимо за вчителів, благослови, додай їм багато мудрості, багато терпіння, бо це теж потрібно до діток, щоб вони їх навчали Божим дорогам. Ми також просимо Тебе, Господь, за тих діток, яких зараз нема. Ти знаєш, такий час, така погода, що дітки хворіють. Особливо ми просимо за дівчинку, яка захворіла на цукровий діабет. Змилуйся, ласкавий Боже, почуй, уздоров, додай сили молодечому організму, щоб поборов цю недугу. Збережи наші сім'ї в Твоїй правді, збережи наші доми в Твоїй святості, Господь, щоб ми могли допомагати нашим дітям бачити найкращий приклад для слідування. А для цього потрібно нам впорядковувати своє життя перед Тобою. Допоможи нам в цьому, Господь, тому що вони вчаться від того, що бачать, а не від того, що активно чують. Те, що вони бачать, найкраща наука для них. Тому допоможи нам найкращим чином допомогти нашим дітям в цьому. Ще раз благословляємо їх в Твоє ім'я, Господь, і благослови цей час. А нам даруй зосередитись на Твоє Слово і чути Тебе. Тобі за все слава і хвала. Амінь.
Амінь.